Пуленк. Сьогодні ми святкуємо день народження пані Ганни Козакової, продюсера. Ми щойно повернулися з гастрольного туру Канадою. Він відбувався аж цілий місяць. Ми об'їздили багато дуже міст, громад, були вистави, я грав виставу свою, про що знаю тільки я, естрадний концерт «Серце козацьке». А також мені дуже приємно, що ми е, були в гостях у ш- в школах, в школах, де українські діти вчаться української мови, вивчають українську культуру, мистецтво. Для мене було надзвичайно приємно саме, саме ці виступи, тому що діти, вони схожі на наших дітей, діти скрізь всі однакові, але коли я бачив вогонь в очах дітей, коли їм було цікаво, коли я розказую, розповідаю про кобзу, про ліру, про українську музику, в них очі горіли, і це найбільше для мене винагорода. Найближчим часом ми плануємо зробити концерт в Жовтневому палаці. Це буде концерт пані Ганни Козакової, Козак Sisters і мій. Ми будемо співати пісні в стилі фольк-поп, а також розповідати про цікаві українські інструменти. Будуть цікаві такі драматичні комічні замальовки про українську музику, про українську традиційну музику. Має бути цікаво, приходьте, слідкуйте за рекламою.